Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо таро-прогноз на тиждень. Подивимося, що нас чекає на цьому тижні, які енергії будуть у нас перебувати в основному, да, чого нам чекати і від чого нам краще всього остерігатися. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Загальні енергії тижня. Закритися від усього світу для того, щоб розібратися зі своїми думками, можливо, зі своїми ілюзіями. Для когось це просто повтикати в соціальні мережі, поскролити цю стрічку, для того, щоб дойти до якогось свого благополуччя, можливо, для того, щоб вирівняти свій емоційний стан або фінансовий стан. Хтось буде вирішувати величезну кількість задач, і, власне, вони тебе будуть обмежувати від того, щоб ти могла займатися, власне, тим, чим би ти хотіла. Тим не менше, хочеться закритися, хочеться нічого не робити, але ці питання вирішувати тобі доведеться. Ти, в принципі, їх вирішиш. І реально ти потім до кінця тижня, да, ближче до кінця тижня, ти розрулиш ці питання, але можуть бути моменти, коли тебе свідомо від чогось закривають, тобі свідомо щось не показують для того, щоб тримати тебе в обмані, да, або для того, щоб запудрити тобі мозок. Для когось це може бути відпочинок, закриття від усіх, для того, щоб пролікуватися. Можливо, хтось починає прийом антидепресантів, да, або якихось таких препаратів, які е, дещо можуть дурманити мозок. Тим не менше, е, ти е, знаходишся в дещо такому закритому просторі, звідки виходити не хочеться. Можливо, блокуєш якихось своїх знайомих, неугодних тобі людей від того, щоб вони могли про тебе щось дізнаватися. Да? Це може бути блокування колишніх, суперниць, конкуренток, конкурентів і тому подібне, і тому подібне. Може бути така масова зачистка, щоб вони ніяк не впливали на твій внутрішній стан, на твій внутрішній спокій. На дні колоди карта відлюдник. Хочеться побути наодинці сама з собою, для того, щоб розібратися зі своїми думками, з тим, куди я йду, чим я хочу займатися і тому подібне, і тому подібне. Тобі зараз не до якихось розваг, не до контактів з людьми, спілкуватися ні з ким ти абсолютно не хочеш. Окей, стосунки. По стосункам все класно, абсолютно гармонічні, класні стосунки. <clears throat> Знаєте, чого ви хочете, і обоє з партнером працюєте над цим. Тут сім'я, сімейне коло, сімейна близькість, для когось це може бути приїзд, приїзд родичів або поїздка до родичів, загальне благополуччя і в основному, основним питанням, можливо, навіть буде тема грошей і подальших планів, як можна заробляти, як можна облаштувати своє благополуччя.
Для тих, хто вільний від стосунків, реально можете познайомитися з чоловіком або зможуть зав'язатися стосунки з чоловіком, з яким ем, подалі може бути сім'я. Це може бути чоловік або з роботи, да, або з твого близького оточення. Більше це може бути колега, або чимось, чимось ваша діяльність може бути схожа по роботі. Для тих, хто знаходиться в любовних трикутниках, на цьому тижні партнер може надавати перевагу тобі і може обговорювати з тобою, яким чином ви можете створити союз, створити сім'ю, і можете навіть працювати над тим, щоб об'єднатися. Виключення, якщо він живе зі своєю дружиною, то він буде більше вкладатися туди. Да? Якщо ти знаєш, що він і не з тобою, і не з нею, то на цьому тижні він більше вкладається в ваш союз. Якщо він живе з дружиною і періодично з тобою зустрічається, то ні, партнер більше вкладається туди. Якщо в тебе сім'я, все нормально, або ви двоє партнери, то максимально обговорюватимете, яким чином можна ще більш створити так благополучний, благополучний куточок, да, як так можна е, заробити більше, або як можете облаштувати своє житло, свій побут і тому подібне, тому подібне. Але енергії тижня загалом такі, які сприяють більше сім'ї, сімейним цінностям, об'єднанням, ти мій, я твоя, да, і оце така, ну, можна сказати, в якійсь мірі навіть ідилія. Робота. Клас. По роботі нові шанси, нові можливості, можливо, нові пропозиції. Це класні матеріальні прибутки, достатки, да, це можуть бути премії, надбавки по тузу пентаклі. Дуже класний і вдалий тиждень. Так, для тих, хто не працює, заходить класна нова пропозиція, на яку дуже рекомендую погодитися, тому що спочатку ця пропозиція може бути попрацювати в якомусь невеличкому місці, да, на якійсь невисокій посаді, потім ти переходиш вплоть до начальника відділу або ти відкриваєш щось своє, схоже на цю діяльність. З часом ти отримаєш плоди від того, що ти посієш на цьому тижні. Тому на таку пропозицію рекомендую погоджуватись. Для тих, хто працює в офісі, може зайти класна пропозиція про підвищення, або це може бути підвищення зарплатні і премії. Да? Може зайти якийсь новий проєкт в ваш офіс, да? І е, ти подивишся, що він надалі може тобі приносити і підвищення, і класні прибутки. Для тих, хто працює сам на себе, те, що ти посієш на цьому тижні, ти потім пожинатимеш плоди. Причому це дуже класні плоди. Тому тут дуже рекомендую вкластися на цьому тижні максимально, як ти тільки зможеш, да? Через якийсь е, довгий період часу, мінімум три місяці, ти побачиш, що це все було недаремно. Потім ти пожинатимеш усе те, що ти посієш сьогодні. Грубо кажучи, на цьому тижні в тебе така весна, коли на осінь ти збираєш урожай.
Самореалізація. Відстоювання особистих кордонів для того, щоб отримати певну свою стабільність, закріпитися в чомусь. В принципі, для тебе це можуть бути в якійсь мірі уроки. Чи засвоїла ти тему, да? Оце контрольна робота. Тому прийдеться відстоювати, виборювати своє. Це не обов'язково перепалки з якимись людьми, це не обов'язково. Це може бути момент того, що тобі доведеться комусь щось показати, да? Або щось підписати, щось відстояти, забрати своє, тому що воно належить тільки тобі. І ти для себе після цього робиш висновок, раз я зараз змогла, то значить всі наступні моменти тобі вже будуть не страшні. Чого не варто робити на цьому тижні? Не варто приносити себе в жертву заради когось, не варто знаходитися у ситуаціях, які тебе можуть крити, да, які можуть тебе пригнічувати, від яких тобі може бути важко, тяжко, да, і коли ти розумієш, це не моє, або тут я знаходитись не хочу. Не хочеш – роби перші кроки для того, щоб виходити з цієї ситуації. Для когось, хто дуже сильно боїться почати власний бізнес, почни. Почни, і ти побачиш, які перспективи, які горизонти перед тобою відкриваються. Да, це не дуже легко буде, я, я розумію, да, через, через повішеного дуже тяжко вийти з цієї ситуації. Або не давай людям тримати тебе у підвішеному, такому незрозумілому для тебе стані. Або да, або ні. Да? Захотіла, якщо тебе не влаштовує відповідь, окей, виходь з цієї ситуації. Емоційний стан. Когось ще може трошечки шатати від завершення стосунків з імператором. Причому ти вирішила для себе вже поставити крапку і йти у щось нове, але імператор все ніяк тебе не відпускає. Він може тебе повертати у стосунки, да, або старатись повертати у стосунки. Можливо, в тебе мількатимуть якісь такі думки, що ой, ну, може, може, може він все-таки помінявся, да, може він все-таки щось зрозумів, може почати все спочатку. Ні. Іди у щось нове, сміливо йди у щось нове. Не оглядайся на свого імператора, да? В тебе вже почалося нове життя. Якщо це не стосується імператора, то дивіться, можуть початися стосунки з чоловіком, який може претендувати подалі на тебе, але для цього тобі прийдеться закрити старі уроки і дійсно починати по-новому. Тобто, якщо ти вже вступаєш в якісь стосунки нові, не треба тягнути за собою досвід попередніх. Да? Він другий. Він вже не такий, як був попередній. І просто будуй з ним стосунки, окей. У нас все по-новому, у нас все по-класному. Тому емоційний стан, в принципі, буде нормальний, тому що ти налаштована на щось нове, і ти сміливо можеш піти у це щось нове. Тільки періодично будеш згадувати, що ага, там в мене ще є місця, де мені треба доставити крапочки на прощання. Да? От постав ті крапки, і ти подивишся, що ти можеш навіть піти у новий союз з імператором. Да? Імператор з імператрицею у нас вже були. Чи будеш ти задоволена цим тижнем?
В принципі, да. Я не можу сказати, що на сто відсотків така, типу, ой, яка я красотка, яка я молодець. Ні. Будуть якісь придирки до себе, або, можливо, з боку інших людей будуть якісь зауваження, де ти все одно не вгодила. Да? Тим не менше, знайдуться в той самий час люди, які зможуть або оцінити тебе, або оцінити твої старання. І плюс можуть бути або нові знайомства, або люди, які допомагатимуть тобі підвищити твою самооцінку. В когось це через особисті стосунки, в когось це через те, що відмічають, який ти класний спеціаліст в чомусь. Да? Можливо, це навіть не тільки про роботу, це може бути, там, ти дуже красиво вишиваєш, да? Або дуже красиво малюєш, щось ти дуже класно робиш, чи можуть захоплюватися інші люди. Це може підвищувати тобі самооцінку. Тут, в принципі, і рекомендація йде. В той час, коли ти до себе придираєшся і шукаєш в собі якісь недоліки, знайди точно такі самі твої переваги, а що в тобі є класного. І ти подивишся, що ти себе, по-перше, недооцінюєш, по-друге, не бачиш своїх переваг. Тиждень, в принципі, буде класним, особливо в стосунках і в роботі. Да, ми подивились. Я щиро бажаю, щоб у тебе програвалися найпозитивніші моменти цього розкладу. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки і коментарі. Якщо хочете замовити особистий розклад, пишіть мені краще всього в Телеграм. Посилання на Телеграм я залишаю під кожним відео. До нових зустрічей. Пока-пока.